Курточки мікс першого сорту 10 кг по ціні 2100 гривень за цілий кульочок. Курточки йдуть різноманітні, осінь, весна, розміри теж йдуть різні. Це у нас бершка, розмір 26. Наступна моделька — це безрукавочка більшого розміру, теплесенька. Еля розмір пише. Наступна ось така жіноча, теж більший розмір, осіння моделька. Далі така сама. Дивіться, як вони класно виблискують. Так, це буде розмір. Так, розмір буде 50-й. Наступна парка, теплесенька. Ось така моделька. Жіноча. Далі ось такого плану. Тепліша. Так, розмір буде, зараз вам озвучу, 44-й. Далі такого плану. Зимова, теплесенька, гарнесенька. Далі безрукавочка яскрава, гарний великий розмір. Далі. Так, це буде розмір не бачу. Ось така теж теплесенька. Наступна, знову ж таки, безрукавочка H&M. Ось такого плану, спріт. Далі така моделька. Парка чоловіча, і це розмір елічка. І остання моделька, яка нам попадається, ось така крутезна, теплесенька, подовгувата курточка. Розмір я не бачу. Жіноча моделька. І все, я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків, ціна 2100 гривень.